Усім миру Божого. Сьогодні про страшну війну в Україні говорить увесь світ. Чому в наш час розвитку цивілізації між людьми така жорстокість і ненависть? Хто винен в цьому безумстві і сатанізмі? Уся біда в тому, що в останні століття все направлено на те, щоб викреслити Творця життя людини. І коли відбулося оце нехтування і відкидання Бога, на землю прийшло прокляття. Людям з раннього віку задурманили мозок теорією еволюції, походженням від мавпи. І коли люди в це вірять, вони втрачають Божий образ, по якому вони були створені, і приймають образ звіря, тому і вони поводяться як звірі. Змінити, спасти цей світ може тільки Ісус і Його Євангеліє. Усе, що буде відбуватись незабаром, коли прийде Антихрист і люди приймуть його владу, це страшно. А тому Господь закликає: моліться і пильнуйте, тобто проповідуйте Євангеліє, спасайте цей світ, щоб вершники сатани не мали влади над нами. Амінь.